Йоу, всім привіт, мої підписчики, я дуже вас радий бачити на своєму каналі і в сьогоднішньому відео, так як наш пітбайк для розіграша, якого ви можете виграти, задонативши всього 250 гривень в баночку, яку я прикріпив під відео. Ми от на такому ліфанчику з Владіком їдемо в місто забирати нарешті нового мотоцикла на розіграш. Все, ми на пошті Delivery.
Добрий день.
Доброго здоров'я.
Мотоцикла забрати з пошти Delivery.
Хорошо, це дуже хорошо.
Вивели його з приміщення, бо там не дозволили знімати, тому зараз будемо розпаковувати тут.
Вперед. Там ще вроді би це нос відбитий.
Нос?
Нос. О, я кажу нос оце.
А, вихлоп?
Ні, не вихлоп оце, о, да.
А, йо-моє, хвост, ну.
О, ну звук, да? Але звук.
Поки відновлюється, перевтілюється, і натомість я дістав свого КТМа. Мені прийшов до нього класний тюнінг, кучу тюнінга просто, і в сьогоднішньому відосі ми його будемо ставити. Погодка, звісно, не сильно льотна, дуже холодно, але все одно ми його поставимо і поїдемо <coughs> Я трохи хворий, але нічого страшного. І поїдемо покатаємося, знімемо на ньому покатушечку. Тому ви підписуйтесь на канал, не забувайте донатити на розіграш для того, щоб виграти цього класного 190-го пітбайка. Також підпишіться на мій телеграм-канал, інстаграм, тікток, посилання на всі ці соцмережі будуть під відео. А також дуже вдячний всім спонсорам, які ще на мене досі підписані. А ви, якщо хочете стати новим спонсором мого каналу та мати ранній доступ до відосів та кучу бонусів, по посиланню під відео переходьте та оформляйте спонсорську підписку. Тому все, я вам бажаю гарного перегляду. Перша защита на праву сторону двигуна. І вже моторчик у нас буде, в принципі, в безпеці. Новенька. Оце то да, гляньте.
Клас. Серйозна така защитка. Все окей, шайбочки, все є, втулочки. Прекрасно, я надіюсь, вона стане на нього нормально. Далі, защитка на ліву сторону мотора. Опа. Також дуже класна. Єдине, о, ні, чисто, все чистенько. Все чітко. Клас. Тут у нас ще інструкція от на цього КТМ LC4. Все класно. Защитка дуже дорога. І з нею є інструкція. Далі в нас іде, як ви думаєте, що? Правильно, захисні дуги на цього мопеда. Ой-ой-ой, гляньте. Оце то да. Вже мені буде не страшно на ньому падать. Йому абсолютно <laughs> нічого, по ідеї, не має бути. Все буде окей. Розбирається тут, відкручується вверх. Хоп. І всередині величезний болт під шестигранничка. Я думаю, виглядати воно буде класно. Зараз будемо ставити і дивитися, що там буде. А з вас лайкос і обов'язкова підписочка. Першим ділом нам потрібно зняти ось цю частину. Тобто тормозну машиночку, подножечку, оцю темку. Ну, воно тут все частиною знімається для того, щоб мати доступ до цієї кришки і спокійно собі поставити захист. І так само трошки підрівняти цю ножку, бо я на ньому трошки впав, він в мене приліг, і оця подножечка зігнулась. І тоді в мене виникла ідея в голові купити на нього защиту, бо дуже вона тут царапається. І також напишіть, чи подобається вам контент з цим мотоциклом, бо я вже задумався над його продажем, так як відоси не залітають, в принципі, там аби тисяча дві набралось, совочки набагато краще залітають і вам вони, походу, набагато більше подобаються. Але напишіть обов'язково в коменти, щоб я знав, що з ним робити. Давайте зараз знімати цю частину і далі мити мотора, а тоді вже пробувати ставити защиту. Оце то болтяра. Зараз її скоренько порівняю і тоді покажу вам результат. Треба витерти цю всю кришечку гарно знизу, повсюду від цієї всієї грязюки, а тоді вже встановлювати подножечку і наш захист.
У нас все чисто і можна тепер приложити нашу защитку і подивитись, які болти нам саме потрібно відкручувати. І так, раз, знизу, тут і два зверху. Тепер відкручуємо ці всі болти і ставимо нашу защиту. А тепер можна встановити нашу защитку нарешті. А ну, нормально воно сюди стане. Ох. Та ти що, оце то да. Оце то да. Тут є довші, є коротші. Довших два має стоять знизу і два коротших зверху. Подножечку я більш-менш так трошки порівняв, і тепер можна її встановлювати на місце. Все прекрасно, люфта немає. Оце то КТМ. О, хорош, хорош. Є бой. З правою стороною ми розібрались, защитка стоїть, виглядає просто бомбезно. Ви гляньте, ну капець, мені дуже подобається. Напишіть в коменти, як вам. Також порівняв ножичку, затягнув, бо вона була розкручена, до речі, і також шаталася. А зараз все дубово, все класно, вообще хорош-хорош. І те ж саме зараз потрібно зробити з лівою стороною. Давайте приступати. Защитку Ми поставили, виглядає просто пушечно. Подножку я вирівняв, все чітко взагалі. І наостанок у нас ще залишилися дуги. Дуги в нас стають ось на цю частину, тобто сюди. Тут навіть зроблені спеціальні такі виточені пази, щоб вони ставали в цей кронштейн і нормально собі тут дубово стояли. Ось тут вони стають, і, як ви можете бачити, дуга виступає за пластик. Тобто вона буде його захищати. Цю боковину ви вже, по ідеї, не відіб'єте. Так само заднього хвоста, по ідеї, мотик, якщо впаде, він стане на дугу і на руля. І, в принципі, все. І, по ідеї, ви залишитесь живі, і мотоцикл ваш також. Ну і ще додаткова защита тут. Ну і також я буду користуватись червоним фіксатором різьби, так як синього в мене немає, тому поставимо на червоний, конський, прям серйозний, щоб точно вже не відкрутились. Бо на цьому мотоциклі все-таки є вібрації, хоч і невеличкі, але все одно болтики відкручуються. Тому тут буде стоять все на фіксаторі. Ну що, весь тюнінг на сьогодні в нас стоїть. Це захисні бокові кришки і крашпеди. Я б їх реально назвав більше крашпедами, а не дугами, бо дуги це, в принципі, ось така система. Тобто вокруг <clears throat> рами і мотора мотоцикла наварені такі дуги, і тоді їх можна назвати дугами. А оце більше схоже просто на крашпеди, але тим не менш вони реально захищають. Я думаю, що буде по-страшному захищати, бо воно виступає повністю за мотоцикла. І, в принципі, більше нічого не потрібно. І зараз нам потрібно саме головне — це натягнути цепку, бо вона трошки вже розтягнулась. Я оце поки гасав, нічого з нею не робив, і вона трошки розтягнулась. Вже б'є по ловушці і дуже неприємно слухати такий звук взаді на такому мотоциклі. Тому зараз покажу, як натягнути цепку. До речі, в мене немає тут ніякої підставки під мотоцикла. В принципі, тут і не підставиш, бо тут знизу пластик, його можна зламати. І взаді в мене також немає тут таких кріпежних Штронциків і самої такої подставки, знаєте, спортивної, прям, ну прям конкретної, чисто для мотокросерів, для гонщиків. Ну, коротше, по-багатому. У нас такого нема, тому ми будемо трошки обходитись без того. Потрібна така от паличка, півметрова десь. І ми просто беремо, зараз задираємо мотоцикла. О, блін, не вийшло. Отак от, стоїть серйозно, конкретно, заднє колесо вивішене. Тепер можна, в принципі, натягувати цепку. Відкручуємо краш-педи, якщо вони у вас, звісно, є. І тепер головасію на 32 відкручуємо нашу ось. Тримаємо цього ключиком на 10 і цього ключиком на 13. Розкрутили, ослабили. І тепер відкручуємо на, тако було так, на пів оборота раз, два. Тепер йдемо на ліву сторону. Тепер ми те ж саме робимо з цієї сторони. Викручуємо на один оберт, можна сказати. Затягуємо акуратненько болти. Тримаємо правого і затягуємо лівого. Дімон спонсор нашої смазки цепки, оффроад, Chain Lube. І зараз будемо смазувати оцю цепочку. Давайте зараз заведемо його на холодну. Не заводив вже, мабуть, років 100 його. Ну, що він нас каже перевернутим? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Славно, звісно, славно, звісно, конкретно. А які дуги, а яка защитка, йо-моє.
І знаєте, що я замітив в цьому КТМі? Що коли ми на подножці піднятій, так як ви бачите, що тут є датчик, він не хоче їхати. Тобто дивіться. Все, глохне. Так як в китайцеві ми цепку не смажимо бистро і класно, тому будемо вручну перевертати колесо і тоді смазувати. Ну і тепер його можна зняти з нашої подставочки. Опа. Ну і в принципі все. Наш КТМчик обслужений з додатковим тюнінгом, просто лютейшим, класним тюнінгом, який збереже йому, ну, в принципі, хороший вигляд. Бо кожне його падіння — це зігнута подножечка тормозна, поцарапана права кришка або ліва, і теж пластик все покоцаний, хвост покоцаний, і це дуже і дуже неприємно. А ось все, оцей тюнінг має допомогти зберегти йому хороший вигляд при падіннях. Тому ставте лайкос, якщо вам таке сподобалось. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм, тікток. І не забувайте донатити на підбайка. Купуйте білетик за 250 гривень. До речі, кількість білетів не обмежена. Чим більше білетів, тим більший шанс у вас виграть. Посилання на баночку або номер карти залишу під відео в описі. Переходьте і приймайте участь. А я їду трошки понавалюю на цьому мотоциклі, так як і обіцяв. Давайте ще перевіримо, чи це може він не зломаний. Заберемо подножку і включимо першу передачу. Все окей. О! Давай. Давай. Включи третю якусь.
Оу! Оу! Хе! Вау! Дізельок!